Вже другий рік поспіль вулиці і провулки району Мар'янівка за ініціативи депутата Житомирської міської ради Михайла Пухтаєвича регулярно прибирають від снігу. Щоденно у період снігових опадів на Мар'янівці дороги розчищають від трьох до п'яти снігоприбиральних машин.
В минулому році, коли нападало дуже багато снігу, ми проявили ініціативу і нас підтримала міська влада, і ми скоординовано зараз працюємо з ними. По центральним вулицям вони пускають свою техніку, а ми прописали всі вулиці, всі переулки, які ми чистимо, і таким чином ми допомагаємо побороти сніжну облаву.
Як зазначив Михайло Пухтаєвич, Мар'янівський округ найбільший у місті за територією, тому для міської влади прибирання цього району часто не вдавалося. Наразі це питання пан Михайло контролює особисто. Мешканці Мар'янівки прибиранням вулиць задоволені. Кажуть, Михайло Пухтаєвич і справді другий рік поспіль підтримує питання прибирання снігу на дорогах Мар'янівки.
Звісно, Пухтаєвич старається, робить те, що просимо, те, що звертаємося до нього, те, що він може. А насчет дорог, це хорошо, чиститься, все нормально, питань нема. Другий рік уже чи третій, коли він прийшов, став депутатом в нашому районі на Мар'яновці, да, він допомагає людям чистити.
Пенсіонерка Юзефа Петрівна розповідає, що кілька років тому взимку по вулицях було важко пересуватися через велику кількість снігу, особливо людям похилого віку. Проте вже два роки поспіль проблем з пересуванням немає.
В прошлому году чистили, і в цьому году, оце ж я ж кажу, і вчора прочистили, хвалити Бога. Мені воно не треба, мені байдуже, а хто їздить, то все-таки треба. Як же ж, хоч навіть до ларька, воно тут у нас недалечко ларьочок, тут всі живуть пенсіонери, всі старенькі, всі хворі, ходять з паличками, от, бачите, як іде. От. То дуже, то це все-таки, як почистять, все-таки ж не по пояс не копаєшся в цьому снігу.
За словами Михайла Пухтаєвича, сніг прибирають і на подвір'ях домівок, якщо мешканці Мар'янівки звертаються з таким проханням.
Працює громадська приймальня, ми приймаємо всі побажання мешканців заїхати десь в двір, прочистити, відчистити, щоб, щоб люди могли нормально пересуватись на автотранспорті і пішки.
Нагадаємо, громадська приймальня депутата міської ради Михайла Пухтаєвича працює щоп'ятниці з п'ятнадцятої години в приміщенні другого ліцею. Анна Першко, Антон Заремський, студія Ц Т В.